Вітаю, я Андрій Городиський. Разом із командою «Новини Світ» готовий розповісти про останні події дня за кордоном. Постріли в Оттаві. Поліція шукає тих, хто стоїть за нападом на парламент. У Внуково полетіли голови. Керівники аеропорту пакують валізи через катастрофу. З відділу косметики у звіринець. Як у С Ш А позбулися непроханого покупця. Європарламент погодився продовжити на рік дію односторонніх торговельних пільг для України з другої спроби. За проект проголосували чотириста дев'яносто сім депутатів, проти сімдесят вісім, п'ятдесят шість утрималися.
The vote is closed.
Тепер постанову мають схвалити глави держав та урядів Є С.
Is in contradiction with the very international obligations which Russia has.
Ще до голосування у Європарламенті лідер французького національного фронту Марін Ле Пен пропонувала відправити документ на доопрацювання. Мовляв, потрібно ретельніше вивчити вплив таких дій на економіку Європи. На початку жовтня група депутатів на чолі з Ле Пен вже блокували проект постанови і його так і не винесли на голосування. Тоді євродепутат, не наводячи доказів, звинуватила українську владу в обстрілах мирних жителів на Донбасі.
The first on our agenda is the sixth motion for resolution.
Із квітня цього року торгу... Україна торгує на європейських ринках, не сплачуючи мита. Європейські ж товари, які завозяться до нашої країни, обкладають, як і раніше, усіма зборами. У вересні Україна та Є С домовилися продовжити такий режим до дві тисячі шістнадцятого року, коли має запрацювати зона вільної торгівлі. чотирнадцять тисяч рублів на місяць отримують сім'ї загиблих і зниклих безвісти російських військових. Відповідний законопроект підписав президент Росії Володимир Путін. Документ набуде чинності у січні дві тисячі шістнадцятого.
Федерального собрания Российской Федерации Федеральный закон о ратификации договора между Российской Федерацией между Россией и Крымом.
За словами автора закону, сенатора Віктора Озерова, йдеться передусім про вояків, які загинули або зникли безвісти під час чеченської та афганської воєн.
Этого года российские военные начнут получать единовременные денежные выплаты на покупку жилья.
А от тих, хто воював на Україні, нові, в Україні, прошу вибачення, нові пільги не стосуються, каже парламентар, бо тут були самі добровольці.
Сенатор назвал готовящийся законопроект революционным.
Для членів їхніх родин можуть розробити інший законопроект, сказав Озеров.
Несмотря на то, что Минобороны Совершенно сегодня есть
У середині жовтня російська правозахисниця Олена Васильєва заявила, що у війні на Донбасі загинуло більше як чотири тисячі російських військових.
и состав семьи четыре человека. Строительство домов в Хабаровске, например, это
В середині вересня Єврокомісія ухвалила рішення про виділення двадцяти двох мільйонів євро на допомогу громадянам, які постраждали внаслідок конфлікту на сході України. У нас в студії Мамар Мерзюк, представник Генерального директорату з питань гуманітарної допомоги при Єврокомісії. Мамаре, вітаю вас, дякую, що прийшли. Перейду на русский язык, чтобы вопросы были понятнее. Мамар, расскажите, знаю я, что вот эта вот помощь двадцать два миллиона разделена на две части. пять миллионов – это гуманитарная, собственно, помощь, и семнадцать миллионов – это э, некая инвестиция в развитие. Расскажите, в чем разница, на что идут пять миллионов, на что идут семнадцать миллионов?
Вы знаете, вот в настоящее время у нас помощь отделяется на, на гуманитарную помощь, где мы отдаем больше, чем то, что вы сказали, значит, мы, мы даем семь с половиной миллионов уже. Первые нужды — это то, что питание, вода, вот все то, что нуждаются люди, Одежда, всякие вот эти вот, что люди.
Одежда, наверное. Эти деньги будут направлены непосредственно вот в зоны где конфликта или нет?
Вы знаете, вот для всех нуждающихся, значит, не посмотри, вот и где вот там по всей, по всей Украине.
Ну, я имею в виду, у вас есть какие-то механизмы распределения этих средств, этой помощи там, где не контролирует ситуацию украинская армия?
Конечно, вы знаете, вот мы, мы работаем, наши вот, вот механизм, мы работаем через ООНских организаций, например, Управление Высшего комиссариата по делам беженцев. Мы, мы работаем через вот Красного Креста и тоже негосударственных организаций, международных негосударственных организаций. Вот наш механизм это, что вот мы даем средства для них, чтобы как раз подали вот нашу помощь как срочно, как можно для всех нуждающихся.
В двух словах теперь о семнадцати миллионах. Эти деньги направлены на некое развитие. Я так читал в вашем пресс-релизе, что речь идет о том, чтобы разместить внутренних беженцев.
Вы знаете, сейчас вот задача, которая стоит перед нами, как мы можно перед зимой, как вот давать помощь, как мы можем им давать возможность, чтобы они были в, в холодных ситуациях, вот в, в местах, которые вот могут как, как жилье, которое непосредственно нужен в, в зимой, как можно вот в некоторых ситуациях вот отремонтировать вот эти дома, где они сейчас они живут, и все возможности, как можем помочь этим людям, чтобы как раз не были в нормальных условиях.
На какой сейчас стадии вот эта вот программа, какие-то деньги уже поступили, какая-то помощь уже пришла, и когда ждать вот основной этой волны программы?
Вы знаете, мы уже начали, вот уже через некоторых организаций, типа вот э, Всемирная здоров... организация здравоохранения или организация называется ПИН, или через э, Управление Высшего комиссариата по делам беженцев, мы начали уже э, эти вот давать эти э, первые помощи, но, но я думаю, что надо еще поскорее, вот поэтому сейчас я э, вот с, с коллегами, с правительством, как можно, как скоро вот э, э, давать все то, что нужно люд, людьми, поскольку вы знаете, вот время не ждет, значит, зима.
Муаммар, я очень благодарен, что вы пришли к нам в студию. Спасибо вам за ваши ответы. Я нагадаю, що в студії з нами був Муаммар Мерзюк, представник Генерального директорату з питань гуманітарної допомоги та цивільного захисту Єврокомісії. Він розповідав про те, що двадцять два, навіть більше ніж двадцять два мільйони євро вже виділені Єврокомісією для допомоги Україні, і вони вже, ця програма вже працює, і найближчими днями, найближчими тижнями ми побачимо все це в дії.
Ісламіст, який розмовляв з демонами. Поліція Канади встановила особистість оттавського стрільця. Ним виявився тридцятидворічний місцевий мешканець, який нещодавно прийняв іслам. Його знайомі розповідають, що останнім часом чоловік неодноразово говорив, що чує голоси. Поліція повідомила, що нападник був у списку потенційно небезпечних осіб. У нього навіть забрали паспорт, аби не поїхав найманцем до Іраку чи Сирії. Однак передбачити його плани правоохоронці не змогли. Більше знає Леся Красун.
У канадському парламенті на стажуванні тридцять троє українських студентів. Про це повідомили у вітчизняному міністерстві закордонних справ.
Було тридцять три стажери-студенти з України, які вже певний час перебувають на стажуванні в парламенті Канади. За інформацією нашого посольства, ніхто з них не постраждав і вони зараз почуваються в безпеці.
Особливий режим в Оттаві скасували лише опівночі. До того людям радили не виходити на вулиці, дітей і студентів кілька годин не випускали з класів. Доступ в центр міста перекрили. Під посилену охорону взяли усі урядові, військові та освітні заклади. Нині місто потроху повертається до нормального життя. Однак парламент усе ще закритий для відвідувачів. Очевидці вчорашньої стрілянини пригадують, як усе сталося.
Passing just over here, and all of a sudden just heard a shot, turned around, and there was a guy with a rifle just around on the back corner,
Я просто йшов повз меморіал і раптом почув постріли, озирнувся і побачив чоловіка з гвинтівкою. Він стріляв постріл за пострілом. Потім я побачив, як побіг військовий, зовсім поряд, просто повз мене.
and just pow, pow.
А інший військовий упав на землю.
And then I saw one of the other.
Я перелякався, теж упав.
Під час стрілянини в Оттаві загинув військовий з почесного караулу, що стояв під меморіалом Першої світової війни. Ще троє людей дістали незначні поранення. Їх уже відпустили зі шпиталю додому. Прем'єр-міністр країни Стівен Харпер заявив, що Канаду подібними атаками не злякати.
Напад на співробітників спецслужби і на наші державні установи – це напад на нашу країну, наші цінності і на нас, канадців.
My fellow Canadians. For the second time this week, there has been a brutal and violent attack on our soil.
Я хотів би наголосити, нас не злякати.
Today, our thoughts and prayers are with the family and friends of Corporal Nathan.
Канаду ніколи не злякати.
Поліція назвала ім'я нападника, який влаштував розправу біля меморіалу та в парламенті. Це Мішель Зехав Бібо, вісімдесят другого року народження. Раніше його звали Мішель Джозеф Холл, однак нещодавно він прийняв іслам та змінив прізвище. Його самого застрелили під час операції. Поліція все ще шукає можливих спільників стрільця.
Ще зарано ділитися якимись деталями того, що сталося.
It's too early to uh, to get to the uh, bottom of all the details of what transpired.
Операція ще триває, і ми маємо хороші шанси провести швидке розслідування.
It's an ongoing police operations, and up until we've had a better chance to uh, investigate and determine exactly what
Наш обов'язок захищати людей. І якби ми знали, що таке може статися, змогли б запобігти нападу.
Того ж дня постріли пролунали також неподалік парламенту в торговому центрі. Вчорашній напад на військових уже другий за тиждень. Раніше у провінції Квебек чоловік на авто наїхав на двох військовослужбовців. Один із них помер у лікарні. Нападника застрелили під час втечі. Леся Красун, Перший національний.
Через авіакатастрофу у Внуково у відставку пішло керівництво аеропорту. Свої посади залишили директор Андрій Д'яков та його заступник Сергій Солнцев. Окрім того, від роботи відсторонили ще кількох керівників відділів. Французький приватний літак розбився у Внуково в ніч проти вівторка. Борт зіштовхнувся із снігоприбиральною машиною. Загинули усі, хто був у літаку, а це троє членів екіпажу та пасажир, президент французької нафтової компанії «Тоталь» Крістоф де Маржері.
У Сполучених Штатах ведмежатко влаштувало собі шопінг. Клишоногий зайшов у супермаркет в Орегоні. Найбільше його зацікавили полиці з журналами, посудом і косметикою. Однак роздивитися все не дозволили охоронці. Ведмедика впіймали у кошик для покупок і відправили у місцевий притулок для тварин. Любитель магазинів проведе там рік, а потім його обіцяють випустити в дику природу. Бажаю вам лише приємних зустрічей, таких, приміром, як і з Інною Москвіною. Інно, вітаю. Які сьогодні новини?
Тобі є автомобіль?
Є.
І ти водиш?
Да.
Тоді новина для таких, як ми з тобою, для всіх водіїв. Бензин в Україні дешевше і буде дешевшати за прогнозами. В листопаді його ціна може е, сягнути п'ятнадцять гривень тридцять копійок за літр дев'яносто п'ятого, але це за умови, якщо нафтотрейдери знайдуть долари, щоб купити паливо.
Це чудові новини.
Ти думаєш?
Певно.
Докладніше про ці та інші у випуску буквально за кілька хвилин.
Я з вами прощаюся.
А я вважаю,